Ми беремо на початку повномасштабної Міністерство оборони Росії і самі е, Збройні їх сили, вони тоді були взагалі, ну, по факту, як нас так кажуть в армії, нулячі. Вони не вміли ні воювати, вони не вміли проводити складні бої в умовах нашої місцевості. Але на даний момент їхня, вони також не стоять на місці, вони розвиваються, вони, вони беруть найкраще від нас. Ті самі еф пі ві-дрони, ті самі розвідувальні дрони Бе Пе Ел А по типу «Мавіки», які ми використовували часто на фронті. Вони розуміють їх ефективність і починають також використовувати проти же нас. Тобто, по факту, ми або вони придумуємо щось нове, яке діє на фронті, і противник, опонент починає вишукувати можливість його знищення і переманювання цієї інформації на себе. І такі так звані кішки-мишки ми граємо вже протягом всієї війни, напевно, з початку АТО. І будемо грати надалі. І той, хто більш пристосований, той, хто швидше вивчає нові технології, той і переможе в цій війні.